Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Кожен день наближає нас до неординарної в Стрию та й в цілій області події книжкової толоки у нашому місті, яка запланована на двадцять п'яте — двадцять шосте жовтня і приурочена двохсотліттю Шевченка. Про книжкову толоку ми вже говорили. Попередньо була розмова про те, що планується, кого планується запросити. І ось уже узгоджена остаточна програма книжкової толоки. Тож до конкретної, більш детальної розмови про захід ми запросили до нас у студію приватного підприємця, директора книгарні «Ідея», організатора і натхненницю заходу пані Любу Хомчак. Пані Любо, почнемо, напевно, з того, що цьогорічний захід проходить в рамках великої програми святкування двохсотлітнього ювілею від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тому своєрідним девізом, своєрідним епіграфом заходу вибрані його слова, і ми, читая, оживаємо і чуємо Бога в небесах. Тобто наш український читач виходить, так би мовити, я не побоюся цього слова, на новий рівень читання. Книга стає престижною, книга стає задіяною і потрібною. Це показав і двадцятий книжковий форум, який відбувся у Львові, ювілейний форум, і наші книжкові зв'язки з-за кордоном, переклади, закордонні переклади книжок, українська, ем, українська е, книга на внутрішньому ринку, е, ті теми, які зачіпаються в українській літературі, бажання е, самих авторів, самих видавництв більше спілкуватися з читачами, виходити на безпосереднє спілкування. І книжкова толока у Стрию, яка планується, не виняток, тому що запрошено більше як шістдесят прозаїків і поетів, науковців і літературних критиків. Отож, поговоримо безпосередньо про програму. Напевно, розпочнемо з географії запрошених. Хто до нас має приїхати в гості і звідки?
Доброго дня, шановні слухачі. Формуючи програму, звичайно, ми зважали на ваші бажання. І тому географія наших гостів дуже велика, обширна. До нас цьогоріч приїде Світлана Талан, вона живе в Сєвєродонецьку, Донецькій області. І, будемо казати, це одна з, власне, одна з найдальших гостей, і, власне, з тих авто, авторок, яких багато читають і дуже хотіли ну, почути і побачити.
Найдальших наших гостей. Побачити її у Стрию, але вона здалека. Дуже відома її книжка «Коли ти поруч», про медсестру, яка, рятуючи дитину в автокатастрофі, заразилася сама СНІДом. І про її подальше життя, про ту трагедію, яка сталася після того з нею, і як всі від неї відвернулися, дізнавшись, що вона хвора на СНІД. І ще її нові книги, які вона привезе з собою, дуже житейські, дуже такі, що, як то кажуть, беруть за душу і е, примушують читача плакати. Е, далі географія з Закарпаття будуть гості, так?
Так, так, я ще буквально закінчу пару слів про Світлану Талан. Знаєте, вона вперше їде на Західну Україну. І, звичайно, я дуже хотіла, щоб е, тепло її зустріли стрияни, бо людина вперше, знаєте, начулася дуже багато, вона не була жодного разу ні в Львові, ні в Стрию взагалі. Не була. Тобто,
Е, заплановано з нею декілька зустрічей.
так,
Це і в школі, і в, е, в аграрному коледжі, в Народному домі і, якщо я не помиляюся, в Центральній бібліотеці.
аграрному коледжі, коледжі, так, так, так. Буде в нас, він вже був в гостях, Дмитро Бондаренко, такий молодий письменник з Дніпропетровська. Буде відомі письменники з Києва, це Володимир Шовкошитний, Павло Вольвач, поет. Зараз якраз написав нову, нову книгу, бо представляв на, на двадцятому форумі видавців.
Книгу.
Буде з Вінниці Наталка Доляк, з Волині буде Володимир Лис і Надія Гуменюк. З Закарпаття буде багато авторів, буде відомий Петро Мідянка, Дочинець, Василь Кузан, Олександр Гаврош.
І франківчани приїдуть, які теж полюбили Стрий.
Так, франківчан, так, з Франківська приїде така молода плеяда поетів: Василь Карп'юк, Христина Котерлін, Ірина Голодюк, Ярослав Голодюк, буде відомий Степан Процюк.
Іван Добруцький, Андрій Тужиков.
То з Чернівців, з Чернівців, то буковинці, молоді буковинці з Чернівців приїдуть.
Це з Чернівців, так? Отож будуть і Чернівці.
От, отож будуть і Чернівці, звичайно, буде Тернопіль, буде відома Ніна Фіалко, Олександр Вільчинський, Ганна Осадко, Ліля Мусіхіна, це Тернопіль.
Наші найближчі гості львів'яни.
Ну, львів'ян буде, звичайно, найбільше, теж буде багато дуже молодих, будуть Відомий. Ой, я ще забула сказати, що з Києва буде Ірен Роздобудько, Ігор Жук, який січка.
Я вже Київ просто залишила на сам кінець, бо, кажуть, запам'ятовується остання фраза. Отож, Ірен Роздобудько з ем, Ігорем Жуком, е, славнозвісним українським бардом. І, звичайно ж, ця вся програма дуже широка і насичена. Буде освітянська програма, тобто будуть виступи по школах, будуть виступи по наших професійно-технічних училищах, в аграрному коледжі, будуть окремі заходи, такі як круглий стіл, такі як поетична кузня. Прошу трошки про це.
Ну, в п'ятницю ми, власне, ця третя книжкова толока, вона відрізняється ми в п'ятницю і в суботу. В п'ятницю о одинадцятій годині майже по всіх школах Стрия і, і по трьох училищах, це буде тридцять четверте училище, художнє училище, аграрний коледж, роз'їдуться наші гості.
І потім після того, після їхніх виступів, таких, я б сказала, дуже дружніх і, ну, сімейних, скажімо так, бо то будуть внутрішні такі теплі прийоми. Буде з'їзд, зібрання уже в Народному домі, у великому залі, і буде офіційне відкриття книжкової толоки.
О дванадцятій годині буде офіційне відкриття, хоч самі видавництва приїдуть швидше, я думаю, книжкова торгівля почнеться з десятої години ранку, а вже офіційне відкриття буде о дванадцятій годині, і вже, і, власне, почнемо ми вінок Кобзареві Стрияни, почнуть, звичайно, господарі цього свята, потім буде презентуватися Кобзар і Україна, такий неймовірно гарний кобзар, який видав Юрій Николишин з картинами відомих художників дев'ятнадцяте-двадцяте століття.
На презентації буде Марія Чумарна і Юрій Николишин.
Чумарна
Власне, нове видання, ювілейне, дуже красиве. А потім уже ми чекаємо на гостей з Закарпаття, власне, дуже відомих, це Петро Мідянка, Мирослав Дочинець, Василь Кузан і Олександр Гаврош. Ну і, звичайно ж, всім відомий, це вже з Києва гості, Володимир Шовкочи, Шовкошитний, так?
і Павло Вольвач. Пізніше будуть читання поезії, це буде відома Галина Крук, Мар'яна Савка, Мар'яна Кияновська. Потім теж буде в великому залі буде Володимир Даниленко, Ігор Павлюк, Надія Гуменюк.
Власне, ви
Тобто вся програми можна буде познайомитися, вона буде викладена на афіші в інтернеті, буде на всіх, біля шкіл, на всіх Ну, де афіші вішаються, там будуть.
Отже, будуть афіші, будуть програми у місцевому часописі «Гомінь волі» в суботу буде теж опублікована остаточна програма в інтернеті, на Фейсбуці, всюди, де тільки можливо, будуть викладені наші координати, буде викладена програма. Але я хочу повернутися до того, що ем, програма, власне, така, е, що має е, паралельні заходи. Тобто люди зможуть вибрати, де їм бути. У, ви зараз ви назвали те, що має відбуватися двадцять п'ятого, двадцять п'ятого жовтня у е, Народному домі у Великому залі, після відкриття, хто там буде. Але уже з е, сімнадцятої години того ж дня у п'ятницю в Центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича, скажімо, буде свій окремий захід. Це майстри прози Володимир Лис, Світлана Талан, Галина Вдовиченко та Анна Хома. Одночасно з великим залом Народного дому буде задіяний малий зал. Будь ласка, декілька слів про програму, яка буде проходити в малому залі Народного дому паралельно з програмою Великого залу в п'ятницю двадцять п'ятого жовтня.
У малому залі будуть читацькі обговорення з письменницями Ганна Медвідь, Ніна Фіалко, Оксана Думанська. Читати поезії будуть Ганна Осадко, Любов Проць, Любов Долик, Ярослава Павличко, Галина Фесюк, Любов Відута. Сатиру буде читати Іван Гентош, також буде представляти свою нову книжку Катерина Немира, Надія Мариквас, Ніка Нікалео. Відбудеться презентація журналу «Слово жінки», його буде представляти редактор Ганна Земко,
І е, в будинку працівників освіти теж дуже цікавий захід, теж у п'ятницю. Розпочнеться він о чотирнадцятій годині. Це буде круглий стіл. Круглий стіл під такою назвою «Сучасна українська література. Проблеми і перспективи». Учасниками круглого столу хто планується бути?
Володимир Даниленко, Надія Мориквас, Віктор Палинський, Марія Чумарна.
Е, і, е, власне, цей круглий стіл робиться для е, освітян, ну і, звичайно, всі, хто має бажання, теж може бути присутній. Ще один такий дуже потрясаючий захід, е, шикарний, я б сказала, захід, який, власне, буде родзинкою цьогорічного, цьогорічної толоки, це ем, літературне кафе Амелі, літературні читання, поетичні читання. Під е, такою, м, ну, під таким епіграфом е, чи девізом, можна так сказати, ну, щоб здавалося слова, під такою назвою. Е, тобто тут е, по, е, передбачається поетичний марафон. Е, хто, власне, буде учасником цього поетичного, ну, звичайно, Тут будуть люди запрошені, вхід буде по запрошеннях, але, власне, хто буде учасником з поетів цього поетичного марафону?
З поетичного марафону будуть молоді поети з Франківська, з Чернівців, будуть львів'яни Михайло Скоп, буде київлянин Павло Вольвач, львів'яни Оксана Лозова, Надія Гуменюк з Волині, Наталя Трохим. І це буде за участю нашого стрийського музиканта Іринея Турканика. Буде під музику.
Тобто така, така літературно-музична, дуже, ну я б сказала, лагідна, ніжна, елегантна програма. Добре, це було, це була розмова про п'ятницю, про перший день книжкової толоки. Не менш насиченою буде програма і двадцять шостого жовтня, але я ще раз хочу підкреслити, що те все, що ми говорили про п'ятницю, сюди слід ще також доплюсувати таку річ, як книжковий продаж, представлення видавництвами нових видань і... Так, так, прошу.
Виставки, будуть виставки, лотерея буде цікава, будуть автограф-сесії, автограф-сесії,
Як завжди, автограф сесії і, власне, безпрограшна книжкова лотерея, яка завжди присутня на книжковій толоці, обмін книгами і така цікава річ, як, власне, майстер-класи.
живе спілкування.
Майстер-класи пройдуть у п'ятницю ж таки о чотирнадцятій годині у школі мистецтв. Запланований майстер-клас з Тетяною Думан і Катериною Немирою. Що це буде?
Це буде іконопис. Власне, ці двоє художниць, які вже мають такий досвід, я знаю, по Миколаєву, неймовірно, всі задоволені, майстер-клас іконопису. А вже на наступний день, в суботу, Ганна Осадко буде майстер-клас з малюнок пластиліном. Це теж картина.
Теж у школі мистецтв.
Ні, це вже буде в малому залі о десятій годині ранку. Так що,
У малому залі о десятій годині ранку у суботу майстер-клас з Галиною Осадко.
так.
Так, і це буде малювання пластиліном. Це таке щось дуже оригінальне.
Так, треба мати свої дощечки і пластилін. І це неймовірно теж цікаво.
І цікаво, і красиво, я це бачила.
Тобто, і красиво, так.
Отож, ми плавно перейшли до другого дня, але хочу згадати ще найбільшу родзинку свята. Це до нас приїдуть гості, які ми так довго чекали, Ірен Роздобудько та Ігор Жук. Планується, що в суботу о дванадцятій годині вони побувають в нашому вищому професійному художньому училищі, і потім о другій годині в Народному домі буде така поетична зустріч, поетично-письменницька зустріч. Очевидно, до цієї зустрічі приєднається також львів'янка Наталка Криничанка зі своїми поезіями, зі своїми піснями. Це така одна з найбільших, найцікавіших родзинок свята, яку рекомендуємо не пропустити Бажаючим, хто хоче уточнити час і місце, може забути, значить, ще раз нагадую і рекомендую заходити у Фейсбук, звертатися до суботнього номера часопису «Гомін волі» і в Ютубі слухати виклад нашої сьогоднішньої розмови, нашої радіопередачі на сторінці «Голос Стрия». Тепер, напевно, трошки зупинимося ще на наступному дні, на двадцять шостому жовтні, на, на двадцять шостому жовтня, на, власне, суботньому дні, на суботніх заходах. Що ще буде цікавого?
Ну, почнемо ми суботній день зустрічі з Любком Дерешем. Фактично, молодь Стрийщини давно вже дуже просили, щоб була така зустріч. Я рада, що Любко приїде до нас. І пізніше о дванадцятій годині Стрийська єпархія буде презентувати книжки «Любов і партнерство з католицького погляду» і записано в серці людини природне право як основу людського суспільства. Після будуть такі дві гарні зустрічі з вченими Ярославом Тарасом, до речі, виходцем і з уродженцем Стрия, українська сакральна дерев'яна архітектура і відомий дуже художник Любомир Медвідь буде презентувати його книжку, свою нову книжку.
Ремінісценції.
Так.
До речі, художника Любомира Медведя, про якого йде мова з його новою книгою «Ремінісценції», картина в Америці продалася за вісімдесят тисяч доларів.
Ну, так, ну дуже ясно.
Це, правда, була, була благодійна акція, але такий факт був. Так що дуже цікава людина.
Так, і вже в обід то в нас будуть теж читабельні такі письменниці, які зараз дуже популярні. Це Наталка Доляк з Вінниці, Дара Корній зі Львова, Світлана Талан, Галина Вдовиченко. Василь Габор представить новинки приватної колекції. Також буде відомий франківч... відомі франківські письменники Степан Процюк, Роман Чарковський і з Тернополя Олександр Вільчинський.
Літературне Тернопілля, власне, така бібліотека-музей буде представлена, так?
Це неймовірно, ми цього року були, власне, на бібліофесті, то я була присутня, то створив Олександр Смик літературне Тернопілля, і я просто зачарована, власне, цими дівчатами, які зробили це літературне Тернопілля, і хто кого цікавить, то всі будуть мати змогу познайомитися з їхньою роботою.
Олександр Смик сам буде?
Ні, він, на жаль, не зміг, він не буде.
У нього по часу, здається, інша презентація в іншому місці.
Так, і фестиваль, так, так, так.
Ну і, на жаль, ми підкреслюємо нашим слухачам, хоч це така трошки сумна новина, не буде Василя Шкляра, який теж у від'їзді.
Так.
Це, на жаль, так, але ми ставимо всіх до відома. Василя Шкляра цього разу не буде. Хоча будуть дуже цікаві інші зустрічі, отож не шкодуймо.
В, Ви знаєте, навіть деколи, якщо прізвище от мало що говорить, от я буквально, от молода поетеса Катя Тихонова, розмова на двох, неймовірно, артистична, цікава поетка, ну просто прізвище там невідоме, але це е, варто послухати, подивитися, відкрити для себе світ, е, е, такий чудовий світ іншої людини, поезії, так.
Поезії і артистизму, і театрального такого дійства. Це буде розмова на двох об одинадцятій годині в малому залі Народного дому двадцять шостого жовтня у суботу.
Так. Дому. І так, і в дванадцятій теж будуть львівські поети Любов Проць, Богдан Смоляк, Людмила Каф, Ярослава Павличко.
І двадцять шостого числа Наталка Криничанка теж буде зі своїми піснями, зі своїми поезіями. Я хочу, щоб ми ще детальніше трошки зупинилися на самих видавництвах. Адже не тільки будуть заходи, не тільки будуть е, прозаїки, поети, але будуть також і видавництва, які будуть відповідно продавати свою нову літературу, свої нові, ну, скажімо так, продукцію. Тому що буде ще інша сторона, чисто така торгівельна. Отож, трошки про видавництва, які будуть представлені видавництва.
В нас теж, якщо взяти географію видавництва, вона теж різноманітна. Буде два київських видавництва, це «Український пріоритет» і «Нора Друк». Буде видавництво «Навчальна книга Богдан» з Тернополя, буде «Карпатська вежа» з Закарпаття, буде «Типовід» з Франківська і «Ключі Надстир'я» з Волині, будуть львівські видавництва, видавництво Старого Лева, буде видавництво Апріорі з Дрогобича, буде видавництво Коло, зі Львова теж видавництво Арт, Світ дитини, видавництво Тетяни Фролової, Гуртівня книжкові джерела, видавництво Кальварія, Тріада. Так що дуже би хотіла, щоб стрияни прийшли і
І зробили гарну, приємну покупку для душі, щоб кожен вибрав свою книгу.
так.
Тепер про іншу сторону цікаву, це безпрограшна книжкова лотерея і обмін книжками. Трошки нагадайте нашим слухачам про це.
Безпрограшна книжкова лотерея в банку, власне, цієї лотереї є дуже багато книжок, найменша ціна якої п'ять гривень, і найменша ціна, вартість квиточка теж п'ять гривень. Тобто, а книжки є від п'яти до ста п'ятдесяти гривень. Так що це така, ну, гра, щоб людина радість, тобто ми збираємо цілий рік банк тих книжок, щоб, знаєте, принести людям радість. А
Обмін книжками.
Обмін книжками. Це коли людина має книжку і, і так, але, звичайно, книжку нову на нову.
Приносить свою книгу і може собі вибрати, що вона хоче.
Старих книжок не міняють, а тільки...
Гарна та книжка, яка вже прочитана, але з сучасних добре збереглася, можливо, навіть нещодавно куплена, але хоче людина поміняти на якусь іншу.
Так, так, так. Так.
Так теж буде мати можливість це зробити.
Знаєте, ми починали, хочу сказати, от слова Шевченка, які вони актуальні. І ми читає, оживає. Власне, людина, коли читає Бога, так.
І стаємо ближчими до Бога.
І я би так хотіла, щоб розуміли, що книжка дає нам дуже багато. В плані ми кожен день їмо, а духовну їжу теж треба кожен день споживати. І, власне, книжка – це одна з таких основних духовних їж.
І книгу ніщо не замінить, ні електронна книга, ні е, спілкування в інтернеті, в інших соціальних мережах. І я хочу ще сказати таке, що не забуваймо ще інше. Є люди, які читають багато, є люди, які купують багато книжок і кажуть, у мене вже е, нема куди тих книжок складати, є й такі, і багато серед моїх знайомих таких людей. Але не забуваймо іншу сторону. Якщо ви хочете купити книжку, згадайте, дайте, може, когось зі своїх друзів, зі своїх знайомих, зі своїх колег і подумайте, може, та людина, яка має менше можливостей купити цю книжку, буде рада, якщо ви ту книгу згадаєте ту людину і купите ту книгу для неї. І, власне, от книга в подарунок, наскільки це актуально.
Ну, мені здається, що зараз такий час, що дуже багато люди зрозуміли, особливо ті люди, які мають достаток, що я завжди кажу таку річ, що можна мати золоте ліжко, не мати сну, можна мати золоті покої, ну, будинок, але не мати спокою. Просто книжка, вона дає такий, ну, спокій душі, тому що я не кажу, що всі, до речі, книжки, ну, але більшості в нас дуже гарний підбір літератури і видавництва, які дають таку книжку, продають, яка будує людину. І тому думаю, що зараз на часі, і хотіла би, щоб так було, щоб один одному дарували книжки. От вчора такий випадок, людина йде до лікаря і каже, та я маю в подарунок тільки книжку. Тобто, що вже такий прийшов час, що люди розуміють, що книжка – це дуже гарний подарунок.
І ще одне, власне, книги, вони дарують не тільки розвагу. Не забуваємо і про науково-популярні видання, які теж будуть представлені, про ювілейні видання, власне, у вінок Кобзареві ви згадували. Не забуваємо про видання такі ілюстративні, краєзнавчі, якими дуже славиться видавництво «Апріорі», буде Юрій Николишин, буде це видавництво представлене, це просто Альбоми, яким рівних немає,
Так, от останнє,
і які можуть бути спокійно в подарунок.
так, Кобзар і Україна, а мандруємо Львівщиною, або Львівська земля, або, ну, власне, що кожен може подивитися, і це навіть і коли їде в нас наших багато людей за кордоном, тобто, а його книжки дуже на багатьох мовах, то можна і купити, і показати, яку ми маємо Україну гарну.
Отже, підсумовуючи, можна сказати так, будуть задіяні школи, будуть задіяні бібліотеки, всі філіали, будуть е, задіяні е, е, середня, е, середньопрофесійно-технічні заклади, е, будуть задіяні, звичайно, буде задіяний Народний дім, будинок працівників освіти, тобто все, що можна. Не тільки стрияни будуть мати задоволення від зустрічей з цікавими людьми, а ще й цікаві люди з цілої України, які приїдуть до Стрия, зможуть подивитися Стрий, зможуть побувати в різних місцях, поспілкуватися з різними читацькими аудиторіями і, звичайно ж, самі між собою, що теж важливо і має дуже велике значення і для поштовху до нової творчості, до нових якихось знахідок творчих, і до, просто для настрою людей.
Важливо, важливо.
Тому що е, не тільки спілкування з читачами, а спілкування письменників між собою має теж велике значення.
Та Володимир Лис сказав, Люба, це ще одна книжкова толока, коли за столом, навіть, ну знаєте, наприклад, коли в залі виступать, хай буде півгодини, це є спілкування, а між собою, власне, на толоці вони багато спілкуються і пізнають один одного, старші передають досвід молодшим, це йде така розмова вже письменника, видавця, читача, письменника, ну, продавця, це воно формується так, книжковий ринок і
Тобто, е, скажімо так, три ланки книжкової промисловості, плюс четверта – читач, споживач.
так,
Е, це все зводиться докупи і від такого спілкування виграють всі.
так, так.
Отож, побажаємо нашій книжковій толоці у Стрию, щоб вона пройшла на, пройшла на хорошому рівні, на високому рівні. Передаваймо одне одному інформацію про книжкову толоку, скликаймо друзів, знайомих, всіх, кого може зацікавити дана інформація. Слухаймо нашу радіопередачу в Ютубі на сайті «Голос Стрия» і звертаємося до місцевої преси, хто хоче знати детальніше про програму книжкової толоки. І, звичайно, звичайно, приходьмо, читаймо, цікавимося, і все буде дуже добре.
Чекаємо вас. Чекаємо, приходьте, купляйте і
І обмінюйтеся книжками.
Так, і обмінюйтеся книжками.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні для розмови про книжкову толоку у Стрию, яка відбудеться двадцять п'ятого — двадцять шостого жовтня по школах, бібліотеках, е, професійно-технічних училищах і основна програма в Народному домі, в будинку працівників освіти.
Дякую.
Для цієї розмови ми запросили до нас у студію, і сьогодні з нами була приватний підприємець, директор книгарні «Ідея» у Стрию, організатор і натхненник книжкової толоки у Стрию, пані Люба Хомчак. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і хороших книжок!